Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Богдану Гордійчуку. Розмістили її на фасаді гімназії номер десять, де навчався захисник. Як проходила церемонія вшанування пам'яті військовослужбовця, дивіться далі у сюжеті.
На фасаді десятої гімназії у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь загиблого захисника України Богдана Гордійчука. На урочисте відкриття прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Добрий, щирий та життєрадісний. Таким свого сина пригадує мама Людмила.
Богдан був на дуже небезпечних ділянках нашого фронту, на нулі, на межі між російським і українським кордоном. Він поклав своє життя, там перестало битися його серце. Він залишив найдорожче свого синочка, якого любив безмежно.
Богдан народився у селі Золотолин Рівненського району. Після закінчення школи отримав освіту в Рівненському автотранспортному технікумі. Він мав творчу душу, захоплювався графічними замальовками, спробував себе в журналістиці, працював у газеті. У дві тисячі десятому році заснував власний журнал, був головним редактором і членом спілки журналістів України.
Я особисто знав Богдана, високосвічений, культурний інтелігент, еліта української нації, саме таким, як він, назначалося будувати нашу майбутню українську Україну. Він один із перших пішов на фронт захищати нашу вітчизну. Він не був професійним військовим, але він став, став справжнім українським вояком. Бо український вояк – кращий в світі вояк.
У дві тисячі чотирнадцятому році Богдан добровольцем став до лав Збройних сил України. Воював у складі загону спеціального призначення одного з добровольчих батальйонів. З початком повномасштабного вторгнення він знову без вагань пішов боронити рідну землю.
І ми не маємо права сьогодні опускати руки. Ми не маємо права сьогодні пускати все просто так, якось воно буде, чи нам нема ніякої різниці, тому що різниця сьогодні є. Ми сьогодні знаємо, що ми сьогодні велика, сильна, потужна нація, таку, яку будують наші сини, такі як Богдан і його побратими.
Понад усе Богдан любив свою родину. Він був турботливим сином і батьком, розповідає його мама. Найбільшим його щастям був маленький син Степан.
Йому було шість з половиною років, коли тато загинув. Він притис портрет тата до серця і каже: я буду з ним спати.
Кажу, спати з портретом, синочку, не, не можна, бо він, ну, по-перше, поб'ється, по-друге, тобі буде незручно, постав його на стіл. І хай стоїть, а ти лягай спадки, бо вже пізно. Я не можу, бабуся, його поставити. Чому ти не можеш? Тому що я весь час плачу, коли я на нього дивлюся.
Життя Богдана Гордійчука обірвалося четвертого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному поліцейські дістали травмованого чоловіка з-під потяга. Надійшов виклик, що громадянин отримав травми на залізничних коліях. Все сталося у темну пору доби. Чоловіка дістали з-під вагону і передали медикам. Яким чином перехожий опинився під потягом, невідомо. Вісім років за ґратами проведе зловмисник, який напав на поштове відділення у Квасилові. Все сталося у травні цього року. Раніше судимий чоловік напав на працівницю відділення, викрав гроші з каси та її банківської картки і втік. Чоловіка знайшли, вже й засудили на вісім років у в'язниці. У Рівному врятували важко хвору жінку, яка перебувала у зачиненій квартирі. Все сталося на вулиці князя Романа. Рятувальники за допомогою драбини відчинили вікно на третьому поверсі і потрапили у середину приміщення. Важкохвору жінку передали медикам. Багатостраждальний підземний перехід у районі радіозаводу у Рівному продовжують ремонтувати. До ладу привели опорні стінки, виконали частину робіт з ремонту сходів. Однак попереду ще чимало планів з облаштування території усередині підземки. Більше деталей у сюжеті.
Такий вигляд має підземний перехід на перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Бандери. Минулої весни тут розпочали ремонт, адже перехід був в жахливому стані. За цей час відремонтували сходи, частково стіни, встановили тактильні плити та оновили поручні. Втім, роботи ще не завершені, і рівняни сподіваються, що оновлення триватиме й надалі.
Тут нічого буквально не треба міняти, просто зробити ремонт, все. Навіть ніяких там не кіоски не ставити, нічого. Ну, світло, ну, ну все як культурувати треба ж якось підземні, бо то це страшне просто.
Зробили вже лучше, я знаю. Розмальовувати хіба в теперішній час? Ні. <laughs> На гроші таке, головне, що вода не біжить, рівний асфальт.
Відповідальний за роботи в підземці департамент інфраструктури і благоустрою. Після завершення робіт балансоутримувачем стане Рівненське шляхово-експлуатаційне управління.
Залишаємо за собою тільки цілі мету е, зробити певне облагородження всередині самого переходу. Воно так само потребує е, певних вкладень.
І рухаємося до того, щоб вже якомога швидше завершити роботи на даній ділянці.
Окрім того, в планах зробити освітлення всередині переходу, а саму підземку зробити доступнішою.
Будуть, може, змога до капітальних видатків. Ми обов'язково цю проблему будемо вирішувати щодо встановлення і можливості там безбар'єрності. Але станом на сьогодні привели банально ті сходи, які би мали бути там, знову ж таки, у відповідність, в стан такий, що можна ними користуватися.
У департаменті зазначили, ремонт переходу триватиме поетапно у межах наявного фінансування. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!